Як з'явилися квіти? Колись давно наша земля була зовсім іншою. Вона була вкрита зеленими травами та могутніми деревами, але на ній не було жодної квіточки. Кожного ранку на небо виходило ясне сонечко. Воно зігрівало землю своїми промінчиками і дарувало їй світло. А коли сонечко втомлювалося і йшло спати за обрій, на небі з'являвся срібний місяць. Він тихо співав колискові зірочкам. Сонечко і місяць ніколи не бачилися. Сонечко правило вдень, а місяць уночі. Вони були як два королі, що живуть у різних замках. Але був той, хто бачив їх обох. Це був швидкий вітер. Він гуляв по світу і вдень, і вночі. Одного разу вітер прилетів до сонечка і прошепотів: «Ох, сонечко, якби ти тільки побачило місяць! Він такий гарний, такий срібний і таємничий!» Сонечко замислилося. Йому стало дуже цікаво, який же він, той місяць. І йому стало дуже самотньо, бо воно ніколи не могло його зустріти. З кожним днем сонечку ставало все сумніше. Воно самотньо плавало у великому синьому небі й думало про прекрасний місяць. І ось одного ранку туга стала такою сильною, що сонечко не витримало і заплакало. Але сльози сонечка були не прості, а чарівні. Перша сльозинка була золотою, як медичний. Вона впала і полетіла до землі. За нею покотилася червона сльозинка, яскрава, наче ягідка. А потім синя глибока, як саме небо. Сльозинки-промінчики летіли донизу, ніби різнокольоровий дощик. І сталося диво. Там, де золота сльозинка торкнулася трави, виросла маленька сонячна квіточка. Це була кульбабка. Там, де впала червона сльозинка, розкрив свої ніжні пелюстки червоний мак. А з синьої сльозинки народилася синя, як очі неба, волошка. Сонечко побачило це і заплакало ще дужче, але тепер це були сльози радості. Тисячі кольорових сльозинок посипалися на землю. І вся земля вкрилася дивовижним килимом. На ній з'явилися жовті, червоні, сині, рожеві, білі квіти. Тепер, коли сонечко ввечері йшло спати, воно більше не сумувало. Воно знало, що квіти, які закривають свої пелюстки на ніч, зберігають усередині його теплий привіт для місяця.
Коли на небі з'являвся місяць, він дивувався. Земля була така гарна, така барвиста. А деякі квіти, білі та пахучі, розкривалися тільки вночі, щоб привітати місяць. Місяць розумів, що це сонечко залишило для нього такий чудовий подарунок, і він посилав свій срібний привіт у відповідь із нічними квітами. З того часу щоранку квіти розкривають свої пелюстки, щоб привітати сонечко. Вони нагадують йому, що навіть на відстані можна дарувати одне одному красу і любов. І сонечко щасливо усміхається у відповідь. Ось так і з'явилися квіти. Це кольорові привіти, які сонечко щодня посилає місяцю, а місяць сонечку. І вони разом роблять наш світ таким прекрасним.